О, привіт всім, друзі. Привітики, друзі. Привіт, друзі.
Привіт, привіт.
Ми їдемо сьогодні на останній день. Їдемо вже на останній день в садика.
Ай, ти нормально води, я чуть не грохалась.
О,
Ай, ти нормально води, я навіть за тебе краще можу.
та я вже приїхала. Давайте вже вилазимо.
Ах. Ах.
Дай мою сумку.
Ася, ні. Чуєш ти? Чуєш? Я її цілу дорогу тримала. Тепер це моя сумка, дала мені сюди.
Ора, ні, а.
М.
Ора, віддай.
Ні.
Ну, діти малі просто.
Дала сюди. Це моя сумка, я її цілу дорогу тримала. Ні.
Це моя сумка.
Ні, це моя сумка. Дала мені сюди.
Не дам.
Дала.
Не дам.
Дала.
Не дам.
Ха! Ха! Ха!
Ну, Ора, ну дай мою сумку.
Тепер моя ця сумочка.
Моя.
Ей.
Дівчата, вилазь теж. А ми сьогодні однаково вділися.
Тя, ми найкрасивіші з вас усіх. Вас немає топів.
Там у вас немає топів. А у нас є.
А в нас є день. Бачите, які ми красиві?
Ой-ой-ой.
Угу.
На Емілі коляску. Зараз припаркуюсь нормально. О.
Я ну, паркувалася по жаб'ячому.
Отак, нормально.
А сумку ти не забула?
Дякую, що нагадала.
Хе.
Ой. Ну, з вами просто зуб на зуб.
Я її цілу дорогу тримала, тримала, а вона собі тут трава порушує. Чуєш ти?
Сумка моя.
Ти кому говориш? Машині?
Тобі.
Взагалі-то моя сумка. М.
Ну, моя.
Моя.
Не моя.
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 Ха, ти станеш, ти станеш. А!
Ну, Ора, віддай, віддай.
Моя сумка. Ні, моя сумка. Я її цілу дорогу тримала, а ти собі сиділа, балділа.
Ора, віддай.
Ні.
Ора, віддай мені.
Ні.
Ой, ну це довго приключиться вам. Уже двоє перестаньте, давайте вже.
Так хай Емілі вирішить, чия це була сумка.
О, це була Ери все.
Але я її цілу дорогу тримала.
Ну, це Ерис кос- костюм. Це поняла моя.
Але ти моя сестра.
Ну, Ора, віддай мою сумку.
Ня.
Ора!
Ня.
Я тобі зараз. Дай.
Ня.
Дай.
Ня.
Дай.
Бачиш, це ваша сумка впала. Ну на свою дурну сумку. М-м-м. От ти жадіна.
М.
Більше ніколи з тобою нічим не поділюсь.
Я...
Поняла? Ніколи з тобою нічим не поділюсь.
Я хоч...
Нічим. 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 Мовчи, мовчи, мовчи. Поняла?
Я...
Все, я обідалась на тебе. Все.
Я вообще-то дала тобі цей костюм. Тому...
Взагалі то він мій, а я тобі дала мій костюм.
Мовчи взагалі, не говори до мене.
Не говори до мене ти ніколи в житті, поняла?
Ей!
М. Ніколи до мене не будеш говорити, ніколи в житті, поняла?
Ора та Ера знайшли коли сваритися. Ого, як моя мама з мамою посварилась.
Мама з мамою, це вроді прикольно. <laughs>
Ось що кажуть, що коли дві господарки тепер будуть сваритися.
Елі прикольно свариться. <laughs> Ой!
Як діти.
М.
Вони як діти сваряться.
Ні. Такі класнюці.
Та ми такі класнючі, ніколи не будемо сваритися.
А ні, як вони.
Ор, ну може все-таки помиримося.
Хм. Ну окей. А, коли ми будемо в садик заходити?
Ми тут розорались на весь подвір'я. Давай наш танець. Зараз. І.
Єп.
Бум-бум-бум-бум. Тум-тум.
<laughs>
Ага.
І... Ну все, давай. Хоп-хоп.
Мир-мир, ковбаса і сир. Так що, друзі?
Друзі, друзі.
Точніше, сестри.
Давайте вже заходимо.
Ага.
Усім добрий день, дітки.
А, добрий день, добрий пенче, скажіть.
Ора, ну будь відвічна. Ну ми ж вже на останньому, останній раз побачимо і зайдемо сюди.
Ага, ага. І так не судилося тут всі стерчати.
Ну це точно, тобі лише тільки постерчати. Арочка. Ора, ора.
Та що ви тут ржете? Я спати хочу, що ви хочете?
Сьогодні так мамів мало і татів прийшло. Ну, напевно.
А у нас баті нема. Ми самотні жінки.
Ну, правильно. М-м- Майя, ти як? Боїшся?
Та трошки.
Ми віршики, ми віршики маємо двоє розказувати.
Але цілком. Але цілком нормально.
Ми віршики маємо двоє розказувати.
Угу.
Ну як ви готові?
І не дуже.
Так, я дуже рада, що всі прийшли, усі-усі. Звичайно, ма- дівчаток так мало, хлопчиків більше у нас.
Несправедливо.
<laughs> Ну, мамі сьогодні, на жаль, не вийшло прийти багато кому, ну, але нічого, пару прийшло, та й добре. Я дуже рада і дуже вдячна, що ви в мене були. І останній раз ви побували в цьому садіку. Це останній раз, тому ви усі будете тут тільки останній раз, але для вас ворота завжди відкриті.
Останній раз прийду додому я до тебе і останній раз.
І за вас завжди відкриті ворота. Навіть можете заглядати трохи у садик. До нас і завітали і менші гості. Так, Маєчка, твоя сестричка теж б сьогодні тут побувала.
Тя-тя-тя. Та.
Так, Арочка розказує віршик, як ми репетирували. Ой, блін, я забула як. Мама, як там? Нагадай мені, як я забула. Ну, піду я в школу перший раз. Ну, давай, давай, давай. І... І піду я перший раз у школу і побачу я там весь світ, який науковий і чудовий був, мені відкрили вчителі. Я скажу в садочку вже папа, не побачу я його, тому що піду я в школу, виросту, але зазирну, звичайно, в садик, щоб подивитися на своїх вчителів. Молодець, Арочка, супер! Ага.
Як, як, як?
Фух, я ледве, я ледве згадала. Так, а тепер Маєчка розказує віршик.
А, все, сумочка, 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 мамо, я забула.
Що, як це, як ти це забула? Ти, Майя, що ти забула?
А які перші слова я догадаюсь?
Там піду я в перший клас.
Ой, добрий день. Піду я в перший клас,
Щоб побачити цей світ.
щоб побачити цей світ, і він, і він буде прекрасний. Я буду там вчитись і догадуватиму вас при кожному слові, що ви мої найкращі і лишу я вам в вашому сел, у своєму серці.
Ой, як це мило, дякую. Ну, а тепер...
Я лишу вас у своєму серці. Вон, тримайте ложечку, я піду.
Ой, дякую. Тепер здаємо мені квіточки, хто приніс. Ой, ну нарешті, майже тут усі дівчата троянди принесли.
Пацики, як завжди, щось посилікуюся.
Ой, які гарні квіточки. Це вам, це вам. Ой, сонечка, я точно тебе не забуду.
Сяся, сяся.
Сьося, Сьося. І тебе точно Сосію не забуду. Це вам від мене, від Поліни Прекрасної. А це для вас. Ой. Тату, візьми мені. Ну, давай, давай. Це для вас. Це для вас. Це.
Це для вас. Це для вас.
Ой, дякую.
Це для вас, це для вас. Це для вас. Це для вас. Це для вас.
Ой, дякую. Ой, дякую. У нас тут трошечки паузочка сталась. Ой, і всякі трояндочки всі смачно пахнуть.
Телефончик, телефончик.
Так, ну, така у нас лінійка недовга, як того року було, що там тортики ви їли, но у нас, на жаль, цього року вже так не вийде. Е, я думала, ми тортики будемо їсти.
Несправедливо, просто несправедливо.
Ну, а зараз вас закличе директор школи.
Ой, сам зале. Так ми не школа, ми садик.
Ну, в школу ви зараз підете, щоб зареєструватися на, на цей рік.
Клясь, папа!
<laughs> Папа садіку. Я була дуже щаслива, дуже щаслива.
Ага, папа-папа-папа.
Па-па-па-па. Не, надіюсь, тебе не забуду.
Але декілька моментів були скучними.
<laughs> Ну, це точно. Їх не забути, як здається.
Ага. Ой, знаю, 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 Арочка і, і Маєчка, знаю я ваші почуття.
Так, так що ми зараз йдемо у школу.
Ах.
Давайте пішли в школу.
Що?
У школу пішли.
Куди? А можна я в них буду вести уроки? Я гарно провожу уроки, я тут вчу.
Ну так, я вас знаю, Ора, Ора Світланівна. Можете, до речі, про, проводити це, будете класною керівничкою для них.
Угу, дякую.
Тому давайте зараз вас представлюсь.
Угу.
Так, це весь? Це всі діти?
Е, які є? А, сама в шоці.
У нас перший клас, звісно, такий маленький.
А, чому, чому, чому найважкіше мені? Хоч як вони будуть кричати мені на цьому уроці? Ой. <laughs> Чому мені найважкіше?
Так, скільки пацанів? Ну, дівчаток трохи менше.
А нам парт вистачить?
Пересунем пару. Так, добрий день, дівчатка. Добрий день, хлопчики усі, у вас так багато, скільки мало батьків. Я ваш директор. Ви будете навчатися в цій школі. А це ваша класна керівничка.
Угу.
Моя мама класна керівничка?
Добрий день, діти. Надіюсь, ви будете чемні, бо я одна на весь тридцятий клас.
Так, тому бути чемними усім усім. Геть усім усім. І тому я хочу, щоб ви перейшли в гарне покоління. Тому і усі дівчатка. Так, у вас тут буде фізкультура проходити.
Угу.
Ви тут можете брати крейду і малювати. Тут дивіться, скільки дівчаток вже намалювали гарних, гарних, гарних сердечок. Як може пані Ольга Світа, е, Світланівна, може, хочете щось сказати?
Я цих весь цих дітей, мені вони дуже будуть подобати. Я впевнена, що ми поладнаємо усі.
Е, пані Ору, може ви пока- покажете свій кабінет, там, де вони будуть навчатися.
Добре, і зразу тоді займете парти.
Ура!
Ми будемо вчитися. А, а ви який предмет ведете?
Музику.
Ура! Ну, давайте зараз пройдете в к- в кабінет, там, де ви будете навчатися.
Ух, ото мені буде важко з ними. Ох. Так, діти, обережніше. Давайте я зараз покажу, як на цьому все грати. Он дивіться. Наприклад, на флейті. На флейті грається так. Треба дути зі всієї сили. Бачите, в флейті багато пісень. І коли ви ось так навчитеся, якщо будете ходити на мої заняття. От, от наприклад, на оцьому грається так. Типу, треба тільки стукати. Це прибавляє ритму. А можна різно. А як на цьому грати, треба тут багато дихання. Це духовий інструмент називається. Угу. Бачите, як класно?
Вау.
А на цьому грається так. Просто треба... Це теж як... Ой. Ні, не так. Ось так. Це заспокоює від нервів. Так. Далі, хто хоче ще задати запитання?
А що це за штука стукенція якась?
А, а це, це годинник.
А.
Такий. А, це щоб ритм відбивати. Типу так. Тіньк, тиньк, тиньк, тиньк.
А. Так.
Он, бачите, це скрипка, на якій я зараз граю. Бачите, на скрипці багато мелодій є лише скільки струн, хто скаже?
Е...
М, що ніхто не знає, скільки у скрипці є струн?
Я.
Давай, Арочка, кажи.
Я знаю, там є чотири сторони.
Молодець. Так.
А це в нас гітара. Бачите, на гітарі грають. Бачите, які, яка гітара є. А скільки в гітарі струн?
Напевно, досі чотири. Ой.
Ем, ну, напевно, так. Так. У нас є ще барабани. А ви знаєте, для чого ці, ці штучки?
Щося?
Ну, не для цього. Це щоб ось так класти ноти і видно було це. А це у нас синтезатор, на якому я теж люблю грати. А на синтезаторі скільки можна заграти пальців?
Е, десять?
Молодець, Арочка, всі десять пальців. Всі десять. Угу, молодці. А це в нас барабани. Дайте мені, будь ласка, палички. Дякую. Бачите, на барабанах грається...
Так.
Так. А де ще одна паличка? А, ой вона.
А це, напевно, щоб був звук кращий.
Та-та-та.
Ну, а він такий голосний, ви не боїтеся?
Знаєш, деколи вуха закладаються. Бачиш, як, як можна грати? На барабані доволі легко грати. Треба нажимати класні педалі і це все.
Ор, ну, звичайно, в тебе урок проходить класно.
Угу.
Ну як, діти, будете ходити в школу?
Дякую.
Е, та. Так, ну, друзі, я думаю, як вам сподобався, як Ара пішла уже в школу.
Так. Ми махаємо що вам? Па-па-па. А що треба робити, діти, коли ми кажемо всім па-па-па-па?
Так. Ставити лайк.
Ой, обережно, він може так розбитися, типу.
Та він не поламається, он так ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Обережно.
Нотки можна рвати.
Ні, не можна. Я, напевне, граю з ансамблем.
Роварк, ларк.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хух.
Ой, відчуваю, в школі буде весело. Добре, друзі, а на цьому ми всім кажемо: підписуємося на канал, ставимо лайк.
На канал! І пишемо коментар, величезний коментар, такий, як весь наш клас.
Ні. Добре, а на цьому ми всі кажемо всім па-па-па-па!
Па-па-па-па-па!